Дорогоцінні, мир вам! В чому спасіння своєї душі? В Слові Божому і в благодаті. І апостол е, Петро, він перелічує пункти благодаті, одним із яких є совість. І коли ця совість взагалі вмикається? Коли вона народжується в нас, ця совість? Коли ми перебуваємо в істині, в Слові Божому. Тоді Слово Боже – це обоюдоострий меч, проникає до розділення душі і духа, суставу і мозгов, суда, помишлення, намірення сердечне. От тоді включається совість. Ми себе можемо тестувати, от як ми вчиняємо, по совісті чи ні. Тому що ми перебуваємо в аналізі, ми перебуваємо в покаянні, ми перебуваємо в роздумах, в роздумах, вникаємо в себе і в учіння, в Слово Боже, в істину, яка Ісус каже, ви її пізнаєте, вона вас звільнить. І ви ще підете послужите і звільните багатьох. Амінь.